Збірна України з футболу обіграла Ісландію та вийшла на Євро дві тисячі двадцять чотири. Як відреагували на це вболівальники по всій Європі? Хто писав «Слава Росії», хто називав нас браттями? Як відреагували румуни та словаки на те, що їм грати з нами в групі? Що написали про гру Михайла Мудрика? Чим мене шокували грузини? І що написали росіяни? А також сюрприз від Сергія Реброва, портрет ідеального голкіпера від Анатолія Трубіна, трансфер Романа Яремчука та багато ще чого іншого. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Збірна України переграла Ісландію і вийшла на Євро дві тисячі двадцять чотири. Як я й говорив ще перед грою, не обійшлося без сюрпризів у старті. Тут і відновлення Циганкова, і заміна виснаженого Зінченка на Маліновського, і ставка на Романа Яремчука як рятівника матча з Боснією. Ну а ще Ребров продовжує оновлювати рекорд збірної по здобутим вольовим перемогам. Це вже четверта гра під його крилом, коли ми виграємо, пропустивши першими. А ну а в групі вже на нас чекають збірні Румунії, Словаччини та Бельгії, з якими ми будемо грати рівно такій послідовності, що, як на мене, дуже й дуже круто. Ну а в коментарях напишіть свій варіант, яким ви бачите фінальне розташування в нашій групі. Звичайно, що всі команди можуть здивувати і ще багато часу, але просто цікаво почути вашу думку. Окрім нас, свої путівки через плей-офф вибороли також Польща та Грузія. Для останніх це дебют в цьому турнірі на такій стадії. І тут слід традиційно подивитися, як реагували на вихід нашої команди вболівальники по всьому світу. Вітання з Грузії, вітання Україні з Боснії, вітання Україні з Польщі, хай щастить. На жаль, Україна кваліфікувалась. Сподіваюсь, Румунія переможе в матчі з Україною. Гарна гра для обох команд, але це була не наша ніч. Всіх благ Україні і успіхів на Євро. Зацініть всі голи Мудрика, навіть ті кілька, які він забив у Челсі. Всі вони просто світового рівня. Вітання від братів з Грузії, сподіваюся, ми зустрінемося в плей-офф. Браво, Україна із Словаччини! Вперед, Україно, вітання з Іспанії! Вітання від братів з Грузії, ми тебе любимо, Україна! Вітання братній Україні з Вірменії, нехай щастить на Євро дві тисячі двадцять чотири. Радість для українського народу, який стільки всього пережив. Вітаю, був дуже радий. Цей привіт нам надійшов з Португалії. Та й взагалі на офіційній сторінці Фейсбуці від УЄФА було дуже й дуже багато привітань майже від усіх країн Європи. Особливо виділялися грузини, від яких таких коментарів було просто гора, які розділили з нами радість і від нашого, і від власного виходу на євро. Там навіть українські коментарі під світлиною із нашим виходом я зустрічав не так часто, як грузинські.
Але були, звичайно, й менш позитивні. Наприклад, ось що було словацькою. Сподіваюсь, вони програють, як і війну, поки українці. Їхати на фронт, а не на чемпіонат Європи з футболу. Це вже було на болгарській. Тут вже просто без слів від угорського вболівальника. Країна Бендери не повинна грати в Німеччині, слава Росії. Це не знаю хто. Чому вони краще не йдуть на війну? Цей коментар був іспанською. Так смішно, придумайте щось краще, ніж дозволяти Україні брати участь на Євро жалю. Краще ще й дати їй виграти турнір жалю, щоб знову сміялися. Все брехня і шахрайство. Вам має бути соромно. Хтось це написав на німецькій. Якщо це як Євробачення, вони вже можуть отримувати трофей. Вони повернуться вже як росіяни. Чи дозволять їм знову легко перемогти, як це було на Євробаченні з цією жахливою піснею? Ну й окремо виділю коментарі на найпопулярнішому російському футбольному сайті. С каждым годом ненависти становится все больше, работать значит пропаганда. С победой соседи. Все по делу, лучшая команда проходит дальше. Поздравляю украинцев с выходом, заслуженно вышли. И в группе неплохо смотрелись с Италией с непоставленным пенальти, и с Боснией на чудовищном огороде вырвали матч на зубах, и с Исландией на классе выиграли. На характере, конечно. Два раза гореть и два раза вытащить. Заслуженно. Поздравляю сборные Грузии и Украины с выходом на Евро. Молодцы, пацаны. Вася Уткин радуется вашему успеху на небесах. Интересно, как теперь у нас будут показывать Евро? Надеюсь, разум возьмет верх и все посмотрят отличный футбол. Удачи Украине, удачи опозориться и улететь в небытие. Что только не сделают украинские футболисты, чтобы не идти на фронт. Ну, было очевидно, что у Украины самый сильный состав со времен чемпионата мира две тысячи шестого года. Жаль, конечно, что прошли дальше. О, вот это повозил шароварников десятка исландцев возле штрафной и воткнул под штангу. Гол просто красавец. Кстати, может и не будет уже такого государства, как Украина, к этому времени. Анатолій Трубін пофантазував щодо того, як би міг виглядати топ-воротар національної збірної України з футболу.
От я називаю, наприклад, гра на виході.
М, Різник.
Реакція, гра ногами, спокій, гра на лінії,
Жора Бущан. П'ята. Назву себе. Шовковський.
відбиття пенальті.
Можна Лунін, Різник.
Роман Яремчук близький до того, щоб продовжити кар'єру у Валенсії. Хоча ще не так давно говорили, що українець не може там адаптуватись і буде повертатися в Брюге. Але наразі форвард набрав непогані кондиції і нарешті відвоював собі місце у складі. Кажани також задоволені прогресом Романа. Наразі все впирається лише у суму, адже Брюге за нього віддав шістнадцять мільйонів і не хотів би багато втрачати. Для Валенсії це ж занадто. В Бельгії пишуть, що клуби вже почали перемовини, щоб обмежитися лише продовженням оренди. До речі, колишній агент Яремчука розповів, що того свого часу відверто зливали з «Динамо».
наче приписуючи йому неправдиві історії з пияцтвом та порушення режиму. Хоча насправді хотіли просто зробити ставку на Артема Бєсєдіна. Чи є це дійсно правдою, сказати зараз ніхто точно не може, але агент розповів саме цю версію. Роберто Ді Дзербі провів перші перемовини з відомим європейським клубом. Як пише інсайдер Матео Моретто, цією командою стала Баварія, яка хоче мати план Б, якщо все ж таки провалиться варіант із Хабі Алонсо, котрого сватають активно то в Ліверпуль, то в мадридський Реал. Саме тренер Брайтону є першим в списку альтернатив іспанцю. Італієць мав взимку невеликий конфлікт з керівництвом після того, як публічно розкритикував трансферну бездіяльність клубу. Тому є велика вірогідність того, що вже влітку Роберто достроково піде на підвищення. Дуже цікавим може виявитись фінал історії з масовою бійкою футболістів Фенербахче з вболівальниками Трабзонспору. Зараз місцева футбольна асоціація відкрила справу і розглядає можливі варіанти покарання для гравців. Але смугасті вирішили піти на випередження і не тільки роздумують над зняттям чемпіонату, а й взагалі підшукують нову лігу. Як пишуть місцеві ЗМІ, серед варіантів чемпіонати Бельгії, Нідерландів, Іспанії, Франції та Італії. Наразі Фенербахче йде на другому місці. Як на мене, то це якийсь просто абсурд. Адже якщо б це було дійсно так, то канаркам треба було б реєструватися по-новому і підійматися із самих низів. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.